Гайзи, всім англійська. Хоч в мене зараз таке і усміхнене обличчя, радісне, да? Але будемо говорити в цьому відео про дуже-дуже серйозну тему, а саме українська освіта. Перед тим, як я почну, я коротко про себе розповім, щоб ви хоча б приблизно розуміли, хто я, чому я маю, грубо кажучи, право, да, про це все розповідати і так далі. І, можливо, ви просто мене бачите вперше. Моє ім'я Дмитро Дадак, я викладач англійської. Я на даний момент провів близько 20 тисяч уроків. В мене є неймовірна команда, з якою ми навчаємо українців по всьому світу. Чому так багато українців ми навчаємо? Тому що я веду блог в Інстаграмі, в мене там майже 400 тисяч підписників, я там викладаю постійно дуже корисні короткі відео, і на Ютубі також дуже багато і не коротких, і коротких. Ось в нас дуже багато крутих результатів наших учнів, тому що ми якісно робимо свою роботу. Моє навчання запатентоване в Україні. І щоб ці всі слова не були пустими, ви можете перейти до мене на сторінку в Інстаграмі. Десь тут зараз я додам нік, свій нікнейм, да, як я підписаний. Просто перейдіть, подивіться, там у нас дуже багато результатів, прям учнів, як вони говорять до навчання, як вони говорять після навчання. Тобто це все не пусті слова, і ви в цьому самі можете переконатися. Так от, тепер переходимо до найголовнішого – українська освіта. Це для мене дуже болюче питання, і в цьому відео я буду говорити дійсно важливі і такі навіть гучні речі. Чому? Тому що це моя мрія, це моя місія, це моє бажання, це моя, якби, ну, от моє життя, по факту. Це моє життя, і я просто так для себе вирішив, чому я повинен мовчати про це, коли я цим горю, і я хочу про це просто відкрито говорити до аудиторії української, особливо, особливо до батьків дітей українських, які живуть в Україні. Так от, українська освіта. Якщо говорити відверто, да, м'яко кажучи, вона дуже погана. Якщо говорити відверто і не м'яко кажучи, то її, можна сказати, просто немає. Її просто нема. Як зараз, я знаю, як зараз відбуваються уроки в школі, я це все досліджував і так далі, і так далі. Але освіти в Україні зараз немає. Просто немає. Діти приходять в школу, щось плюс-мінус роблять, звучить тривога, вони біжать в підвали, в укриття, ура, уроку не буде, вони щось там гуляють, на телефонах клацають. Їм весело, але насправді це трагедія. Чому? Та тому що ці всі діти – це наші майбутні лікарі, які будуть лікувати ваших дітей, ваших онуків. Ці діти – це вчителі майбутні, які будуть навчати ваших дітей, ваших онуків. Це майбутні адвокати, там, поліцейські, я не знаю, мери міст.
І як це може бути якісно, як вони в майбутньому будуть виконувати свою роботу якісно, коли зараз таке навчання, коли зараз потрібно максимально їм давати це все, щоб потім було це все якісно. Тобто, розумієте, зараз це просто маленькі дітки, які бігають безневинні, вони ні в чому не винні, вони там уті-путі хороші, але треба займатися освітою їхньою, тому що це майбутнє країни, і це майбутнє наших дітей, наших внуків, там, правнуків і так далі. Але зараз в Україні, ну просто говорю прямо, освіти якісної немає. Я зараз конкретно говорю про англійську, але і про все інше ми також трішки пізніше поспілкуємось. Діти ходять в школу, 11 років вивчають ту англійську, а потім що відбувається? Правильно, батьки незадоволені, починають шукати репетиторів. І ще декілька років платять репетиторам, дітки ходять до репетиторів, кому пощастить з вчителем вивчать, кому не пощастить, ще хуже і ще гірше, і ще не вивчать. Це дуже, насправді, недобре. А задумайтесь, що робили 11 років в школі? Ви розумієте, наскільки ця цифра величезна? 11 років в школі, що потім вони йдуть до репетиторів. Так бути не повинно. Так от, до чого я веду? Головна ідея цього відео. Моя мрія, моя місія, моє супер величезне бажання – це змінити українську освіту. Все. Змінити українську освіту, покращити її, щоб вона була не те, щоб, знаєте, вона була найкращою в світі, щоб вона була просто крутою, неймовірною, щоб діти після школи, виходячи, вільно розмовляли англійською. А якщо Бог дасть, то ми будемо співпрацювати. Я особисто буду співпрацювати з такими же молодими амбіціозними вчителями з інших предметів. І ми разом створимо просто таку українську освіту, про яку буде заздрити весь світ. Та з Америки будуть приїжджати сюди, дітей своїх надсилати, щоб ми їх вчили. От так я вам скажу. І це буде з Божою допомогою. І чому я записую взагалі це відео? Дивіться. Я записую це відео, щоб просто про це розповісти. Що це моя місія, що це моя ціль, що я не просто хочу вести свій блог в Інстаграмі. Розумієте? Да, я веду свій блог в Інстаграмі, ми там продаємо курси, ми якісно навчаємо людей, і буду з вами так відвертий, да, в Інстаграмі крутяться величезні кошти. Там дуже можна гарно заробляти, що я і роблю. Вибачаюсь за таку нескромність, да? Але ж це все робиться чесно, від душі, і люди задоволені. Ось. Але я не хочу просто так, просто вести Інстаграм і просто з нього заробляти і так далі. Я хочу зробити щось більше. Я хочу зробити щось велике, щоб воно запам'яталось. І я хочу стати тією людиною, яка змінить українську освіту назавжди. Ще раз повторю для вас, я хочу стати тією людиною, яка раз і назавжди змінить українську освіту, щоб діти навчались, щоб діти навчались якісно, щоб вони отримували неймовірні знання, щоб батьки були задоволені. І все. І все. Просто все. От я просто хотів про це вам розказати. І дещо хотів би у вас попросити. А саме я хотів би попросити у вас підтримки. Діло нелегке, дуже нелегке. І я хотів би вас попросити підтримки у вигляді лайка на це відео, репоста в сторіс. Буду, блін, неймовірно вдячний. Розумієте, без підтримки вашої я цього не зможу зробити. Просто не зможу. Ось, і я це відео записую для чого? Щоб просто розповісти про це, щоб запустити цю інформацію в маси, тому що я про це деколи як розповідав в Інстаграмі, але публічно я про це так от прям на всю аудиторію не заявляв. Тому я ще раз от прям заявляю, що я хочу змінити українську освіту, побудувати її міцною, якісною, щоб батьки були задоволені. Я сподіваюся, що батьки дітей мене підтримають, щоб діти навчались, щоб діти не просто ходили туди гулять, протирати штани, а щоб вони навчались, обирали для себе цікаві предмети, щоб після школи вони не виходили, я вибачаюсь, тупими, а щоб вони виходили освіченими людьми, з знаннями, з тими знаннями, які їм подобаються, а не які їх змусили. І щоб вони вільно розмовляли англійську. Я вчитель англійської, я зараз говорю конкретно про англійську, але впевнений, що є по-любому в Україні молоді вчителі з інших предметів, з якими ми, дасть Бог, об'єднаємось і зробимо просто неймовірну школу, освітню школу в Україні. Ну, потім і до університетів також ми доберемось, тому що там насправді ситуація не краща, не краща. Тому ось таке, гайзи, відео, я висказався, я максимально заряджений. Я не знаю, в мене вийде це зробити, в мене не вийде це зробити. Я ж знати не можу. Єдине, що я ще додам, це те, що я віруюча людина. Я вірю, що благі наміри з Божою допомогою по-любому 100% будуть реалізовані. Але якщо цього буду хотіти тільки я, а ви ні, і батьки дітей ні, тоді, sorry, скоріш за все в нас не вийде. Але я більш ніж впевнений, що батьки українські мене підтримають. І що люди І що люди, які це дивляться, мої підписники, вже які люди підписані, які мене там недавно там побачили, підтримають. Тому, гайзи, з Богом будемо змінювати українську освіту разом, щоб наші діти, наші студенти, просто люди, які навіть хочуть вивчити, без різниці, були розумничками, вчились легко, по доступним цінам, по програмам доступним. І раз, от просто раз, вивчили і все. Гайзи, всім англійська, підписуйтесь на інстаграм, слідкуйте, підтримуйте. Дуже прошу прокоментувати це відео, дати свою думку, це прям нереально важливо. І дасть Бог, я стану тією людиною, яка змінить українську освіту раз і назавжди. І ми з вами будемо просто в космосі по освіті. Гайзи, всім удачі і всім англійська. У нас все вийде.